Червоний динозаврик і урок ввічливості. Історії від Максимки. Одного сонячного ранку динозаврик Діно вирішив піти в нове кафе. Він дуже зрадів. Ого, скільки тут смачного! Вигукнув він так голосно, що навіть ложечки на сусідньому столику задзвеніли. Діно швидко побіг до столика, стукнув чашкою по столику. Бубух! І засміявся. Іншим відвідувачам, які були в кафе, було неприємно, але вони не могли нічого вдіяти. Потім Діно почав гупати хвостом по підлозі, аж усі здивовано обернулися. Офіціантка лагідно сказала: «Дінко, у кафе прийнято поводитися спокійно». Але динозаврик не зрозумів, що саме він зробив не так, і йому стало трохи ніяково. Саме в цей момент у двері зайшла його найкраща подруга, динозавриха Чікі, якраз вчасно, адже потрібна була допомога. Вона одразу все побачила і підійшла до нього. «Привіт, Діно», – сказала Чікі. «Ходімо, я тобі покажу, як поводитися у кафе». Вони сіли за столик, Чікі тихо поставила чашку на блюдце і прошепотіла: «Бачиш, чашками не стукають, бо іншим це може заважати». Потім вона спокійно замовила напій. «Я візьму какао, будь ласка, і ще тістечко». Діно повторив за нею тихим голосом. Йому це сподобалося, як чемно це звучить. Чікі також пояснила: у кафе ми не кричимо, не гупаємо хвостом і не бігаємо між столами. Тут усім має бути затишно. Діно кивнув і тихенько поставив свою чашку. Раптом навколо стало приємно і спокійно, навіть офіціантка усміхнулася. «Дякую, Чікі, що навчила мене», – сказав Діно. «Тепер я знаю, як поводитися чемно». Вони разом випили какао, з'їли по смачному тістечку і посміхнулися одне одному. З того дня Діно завжди поводився в кафе виховано і став прикладом для інших динозавриків. Адже правила поведінки потрібні, щоб усім було приємно й комфортно, а хороші друзі завжди допоможуть навчитися чомусь новому і хорошому.